Так, друзі, всім привіт! Я тут вже замоталась в 333 капюшони. Сьогодні у нас морозець на день прогнозують 0, так що зараз будемо пробувати порибачити. І сьогодні ми рибачимо на річці. Вон Сергій. Сергій,
Ну, привіт. Ми знову вирвались на рибалку.
збираєшся?
Це не це яке тепер диво.
Нарешті скінчилися ті шалені вітри. Подивіться, така красива,
Морози шалені.
красива, неймовірна річка. Морози у нас вже стоять десь близько 4 дні, вночі по 3, по 5 градусів. Да, Сергій?
Так.
А сьогодні на день трошечки 0, то ми вибралися спробувати покидати спінінги. І будемо починати. З чого ти починаєш рибалку? <laughs> Сергій. Ну, Сергій, блін. Розпочнемо з цього місця. Хтось тут видовбав, подивіться, зробив крісло, такий гарний пеньок був. Речі було туди складати, розбиратись, збиратися. Але хтось його роздовбав. Так що такі справи. Зараз я розпочинаю з маленьких вантажів. Я хочу спробувати половити окуня. Може, на зворотньому шляху. Ось такий 1,6 кислотний дагерок від... Ой, блін, скажіть, від Юрія Петраша. Зараз попробуємо. Трошки тут. Я дужку не відкрила. Від фанатіка. Ледь згадала, як він називається.
Це Сергій, налаштуй.
Там щось справа хтось чи кладку зламав. Можна було б з кладки покидати. Зламана кладка чи ні?
Не знаю.
Чи ціла?
Не можна буде три.
Треба застебнути. Блін. А ну, та вона роздовбана взагалі, ця кладка. Мокро, зараз понабираю тут собі. Щось розрядився акумулятор, я забула, що я вдома щось клацала, перевіряла, щось в налаштуваннях камери. А там ще один в мене є, в разі чого. Та їй гаплик, Сергій, вона вже тут хтось все розкорочив, я піду, мабуть, далі. Ще не хватало нирнуть. Гарно, що хоч до нуля піднялась температура, то взагалі було мінус 3, мінус 5 вночі і ранок холодний. Хотілося б і зранку половити. Ну тут, бачите, ще поки не замерзло. Це єдине місце, де можна порибачити.
А то так на ставках вже і позамерзало. Зараз спробую кислотну приманку, а тоді спробую щось в теплих відтінках на таку на більш прозору воду, може моторна олія. Не знаю, в мене такого і немає. Там один віброхвостик є. І вантаж 1,7 грамів, зовсім маленький вантажик. Зараз спробую тут під камишиком. Але, якщо чесно, тут на водосховищі треба ці грання з маленькими вантажами краще було б відкласти в сторонку і покидати більше вантаж, покидати далі, де більша глибина, бо риба стоїть трохи далі. Ну, зараз трохи пограюся. Зараз трохи пограюся, а тоді перев'яжусь, бо тут можна навіть і судачка половити. Щось поставити таке побільше. Піднімається вітер, вже тільки прийшли, не було взагалі вітра, а вже ось поки розложили, зв'язали все, намотали, вже хвиля пішла, бачите. Ось Сергій вже зробив перший закид. Який вантаж поставив? Сергій, вантаж який поставив?
Так.
П'ятірочка? П'ятірочка. Підсаці дірочка. Так, риба не відгукується, я йду далі. Ти йдеш зі мною?
Іду, іду.
Риба не відгукується десь, тут два місця, десь пару закидів, не пару закидів, закидів по 5 десь я зробила. І буду йти далі, бо я не хочу дуже довго зациклюватись на одному місці. Холодно стояти і перебирати приманки також. Воно все мокре, все ж таки трохи, ну, 0 градусів, де 0, місцями де холодно, може ще і мінус залишився. Ну, поки що, не знаю, кільця поки не обмерзають. Головне, щоб не було мінусу, щоб мені кільця не обмерзали, бо кільця реально тут дуже маленькі, за що я не люблю ось ці ультралайтові палочки, що у них маленькі кільця, і ось восени або взимку так десь можна було б покидати, половити, а кільця замерзають сильно і все. Так що, якщо вже буде один там, -1, -2, а на річці ще не замерзне, тоді буду брати абориген. Там хоч кільця великі і можна. Вони чи переробили тут так кладку? Вони чи переробили, чи така й була? Така й була?
А крісло де стояло? Там далі?
Наверное, там.
Мені здається, тут було. Що вони переробили?
А що буде?
Не знаю. Зараз спробуємо тут трохи глибше.
Видно, да.
Дно?
Да, да.
Зараз ще тут спробуємо, підемо туди далі, пройдемося. Як ні, підемо туди на вузьке, на відвідний канал, може там щось половимо. Доволі плавно таки падає приманка 1,7. Вантажик. Я, як завжди, поспішаю, треба в такі холодну пору року, треба затримувати приманку, робити більшу паузу. А я щось завжди кудись поспішаю, поспішаю, все як літні, такі, знаєте, різкі, <laughs> швидкі проводки, та занадто треба трохи. Що клювання було?
Да, да.
А що ти? А, то ти прикрутилася?
Видно, клювання.
У Сергія було клювання. Друзі, я сьогодні ловлю на вольфрамчик. Вирішила розкошелитися, покидати з вольфрамом, половити окуня. Поки я тут граюся з вольфрамом, у Сергія вже на п'ятірочку звичайний вантажик було клювання. А що ти, джигріг чи чебурашка? Та я ж кажу, це я тут фігньою страдаю. Тут треба ставити більше вантажі, закидувати подалі, бо риба десь там далі стоїть. А що, я в мене шнур такий тут не на мармадрочки. Щоб далі щось закинути. Ні, тут ще складки більш-менш. Таке може і щука лупануть, чим туди лівіше, тим там можуть бути щуки, і окуня, і судаки можуть бути. Все, що хоч може бути.
Так, да, что-то нашел, да.
Тут на міцнішу доску ставай. Поки Сергій мені переодягає приманку, я вам зараз покажу, що я тут набрала. Ой. Easy Shiner, Sexy Impact, Easy 2 дюйми, якийсь віброхвостик маленький, танточка, кислотний дагер, полярик білий, якийсь черв'як і ларва. Оце така.
Шишку ты забыла.
Та вона доволі таки крупна. Я таке на більш-менше.
Все, годится?
Годиться, дякую тобі велике. Не псуй приманку, Сергій. Останні приманки вже дрібні. Так, ну все достатньо.
Кладку все-таки там було, стулка така була м'яка, коли знімала, показувала на відео. Трохи балачок, але що зробиш, друзі, така зараз рибалка, холодно. Річка така, це запресована річка, яка знаходиться в місті. Рибаків багато, риби мало, зловити щось, то велика радість, такий азарт, чи знайдеш щось, чи не знайдеш щось. Ну, такий, на любителя, <laughs> скажімо так. Так, тут куча гілляча. Зараз тут був типу пляжик. Та не типу, тут і є пляжик. Зараз піду туди на пляжик, покидаю. Ну і далі я туди хочу пройтись. Не знаю, які плани там у Сергія, куди він буде рухатися. А я хочу сьогодні туди аж далі пройтись. Там навіть хтось на човнові плаває, по зарослям питається щось там покидати, половить. Я підозрюю, що він намагається зловити щуку. Але я сьогодні по щуки не виступаю. Сергій там щось на побільше таке судакове щуче поставив. Будемо надіятися, що він щось там схопить. Якесь клювання або якесь виважування. А ми з вами погуляємо з маленькими приманками. Всі так розхвалюються дрібнотою, що на найкраще клює. Але я вам скажу так. Краще клює там, де риби багато, а не там, де якісь інші приманки. Це 100% перевірений спосіб. Так що, якщо є риба, то вона бере різні приманки. І більші, і менші, і вантажі. Вантажі то взагалі окрема тема. Бо вантаж ми підбираємо згідно чого? Згідно глибини даної водойми, де ви ловите, а не згідно приманки. Якщо у вас глибина буде 5-10 метрів, то звісно, що ви там грамові приманки кидати не будете. Хто прийшов? Ти хто? <laughs> Ти чого прийшов? Я тебе там залишила, щоб ти там щось зловив. Нічого не клює, що там робить? Правильно, треба тікати. Ну, тут мілкувато, бачите, ну, я хочу сказати, що вже помітила те, що риба взагалі вже біля берегу, хоча іноді окуня виходили ще до морозів на одному ставку, там, де я щуку, до речі, спіймала в попередньому відео. Було таке, що пропливали.
Але в основному вони по глибині. Вже на глибині риба вся. Хіба що, може, якщо вискочить десь за якимсь мальком, загоне. Ну, бачите, зараз стою вольфрам 1,7, 0,20 флюр. Менше не буду перев'язуватися, та його в мене і немає, якщо чесно. То 0,17 я по весні намагалась ловити окуня, то дуже великої різниці я не помічала. 0,16, 0,17 і 0,20, якщо чесно. І морозець, хоч і морозець, але реально тепліше, ніж було плюс 4, плюс 3, плюс 4, і було сиро і вітряно. То зараз 0 і мінус 1, та 0, напевно, мінуса нема, бо кольця не обмерзають. То зараз тепліше. Так, підмерзають пальці, зад трохи підмерзає. Але не так, аж що вітер той пронизує все, що ти взагалі не можеш ні стояти на місці, ні ловити, ні стояти. О, ще й тут відремонтували, я й не бачила. То тут не було підходу, треба було застрибувати. Блін. Ризикована така тут кладка, якщо чесно. Ще й дерева. О, і зачеп. Хана моєму вольфраму. Треба було лізти сюди. Ну ладно, 20 гривень не такі вже й великі кошти, щоб за ними так сумувати. Але неприємно все одно. Ні, ну блін, я все думала, що я обірусь. Ну що я на дерево закину сьогодні? Я такого не думала. Весь час проходила мимо цієї кладки і сьогодні вирішила сюди запертись якогось фіга. О, Сергій, настояща мавпа дістав. <laughs> Сергій. Один спінінг виручив другий. Значить, береш по знижці. Друзі, не беріть ніфіга по знижці, реально. Підсунуть щось вам там, якийсь розпродаж, якусь фігню. Ви бачите, що... О, розмотала, що відбувається? Я вам зараз розповім, що відбувається. <laughs> Сергій, що це вже? Не встигла відійти, вже знов щось там на... Підожди, Сергій. У мене тут <laughs> Ще з того берегу. Щас. Коротше, пішов брак на ось цій кришці, там одної якоїсь крючка не вистачає, вона щільно не закручується. Виходить така щілина, бляха-муха, і в цю щілину весь час потрапляє шнур. І ось цей геморой з постійним, блін, зачіплянням, коротше, тупо треба на закрученому фрикціоні, бо коли відкручуєш там трохи, то взагалі такий повний треш відбувається, що я навіть вам передати не можу. Це весь час така. Ну, слухай, я думаю, я нічого не ламала. Вони, мабуть, ото по розпродажу, по знижкам всяку херню продають.
Браво, да, типу,
То спінінг зламався в тебе, то тут катушка, то та катушка якась в тебе дуже швидко пошабашила. Ну, хто тобі на 500 гривень дешевше продасть хороші якісь речі? Ніхто. Тим паче, якщо якась мережа магазинів така, що багато товарів і всього такого. Ну що, друзі, таки ми знайшли рибу. Вже, бачите, темніє.
знайшли ми. Темніє.
Сергій знайшов. Сьогодні Сергій мене зробив такий маленький судачок. Зараз помилуємося і відпустимо. Ставте лайкоси, ходили 1,5 години, так? Да?
Шукали рибу. І це на вечір знайшли.
Отакі судачедло. Ладно, будемо продовжувати, бо вже сутеніє, темніє, ще покидати хочеться. Сергій, що ти це по темноті тут ходиш, ходиш і ходиш?
Да. Ночного судака ловлю, вечірнього. Вечірнього судака.
Що ти в підсумках нам розкажеш?
Ну, що вам сказати? Була така рибалка в пошуках риби. Проходили ми цілий півдня, нічого не було. Сюди під вечір прийшли, на яму прийшли, трапилися покльовки судака. І ми його спіймали.
Ти спіймав. <laughs>
Були покльовочки, ну слабо, переборчив, ну пізно ми прийшли, а якби ми раніше прийшли, то ми, мабуть, що-то спіймали.
Ну, якось перебирав він приманками, перебирав, бо я поставила Easy Shiner, були покльовки, але він не засікався. Може, дрібний був, хто знає.
Що по нашим зйомкам, ну, по нашій рибалці слабо, я б сказати. Пізно ми прийшли, хочеться ще половити. Хотів би на тому місці ще упертись, ну, там потемніло, да, там фонарик не взяв.
Та вже потемніло, і ти фонарик не взяв. Надо було взяти фонарик. А так ще були, в тебе десь штуки 3 клювання, да, було на тому місці?
Да, такі.
І у мене десь 2 чи 3. Але якісь такі слабі.
І Тик-тик-тик і все.
Дрібний, мабуть, був.
Ну,
Так що така рибалка, я так скажу спасибо, що хоч щось клюнуло, хоч якісь покльовки були. Ну все, на цьому будемо завершувати. Всім пока.
до нових зустрічей.
Ця пригода риболов у нас сьогодні завершилась. Всі прийшли, погуляли, в нульову температуру порибачили.
27 листопада.
Класно, що не було великого вітру. Можна було перебачити. Чайка попили, одного судачка поганяли і все, все. На цим будемо завершувати.
Будемо давати.
Все, пока-пока.
Да, пока-пока, до нових зустрічей.
Гарних рибалочок.
Пока.